Якщо тобі подобається, постав вподобайку і підпишись на мій канал. Мені буде приємно. Заплющуй очі, відчуй, як світ навколо стихає. Усе зайве залишається десь позаду. Вдихни глибоко і видихни. Ти занурюєшся у м'яке, ніжне світло. Воно огортає тебе теплом, як весняне сонце, що прокидається після довгої сплячки. Світ навколо змінюється, і ти переносишся у чарівний ліс. Він сповнений тишею, що здається якоюсь надто глибокою, надто спокійною. Дерева стоять нерухомо, їхні гілки ще голі. Здається, вони ось-ось мають прокинутися. Однак весна чомусь не прийшла. Щось тут не так. Раптом ти помічаєш маленький будиночок, що стоїть поміж деревами. Його стіни вкриті мохом, а дах ніби притрушений пилом часу. Це дім одного дуже важливого створіння, того, хто пробуджує весну. Звати його Флоріан. Ти підходиш ближче, і двері будиночка відчиняються самі собою. Усередині приглушене світло, запашний запах сушених трав і безліч пісочних годинників на полицях.
Серед цієї кімнати, за широким дерев'яним столом, спить маленька фігурка. Це Флоріан. Той, хто щороку пробуджує весну, цього разу сам не прокинувся. Ти наближаєшся і торкаєшся його плеча. Він ледь-ледь ворушиться і, позіхаючи, розплющує великі очі кольору першої трави. Ох! Флоріан потягується, схожий на пухнастого лісового духа з великими вухами та теплим поглядом. Як довго я спав? Ти озираєшся навколо. Довше, ніж треба. Весна не прийшла. Флоріан моргає, ніби ще не до кінця розуміє твої слова. Потім кидається до одного з годинників. Неможливо. Він перелякано дивиться на пісок, який завмер, ніби хтось зупинив його потік. Час застиг. Ти відчуваєш, як навколо ще більше холодає. Чим я можу тобі допомогти? Флоріан задумається.
Я мушу знайти три загублені ключі від весни. Без них вона не прокинеться і тепло не повернеться у світ.
Ти розумієш, ти тут не просто так. Тоді ходімо шукати їх. Флоріан зітхає, але його очі світяться теплом.
Ти добрий друг. Підемо.
Ви виходите з хатинки і опиняєтесь у холодному світі між зимою і весною. Перший ключ захований у долині сплячих квітів. Вони лежать під землею, бо бояться морозу. Але варто тобі схилитися до них і шепнути: «Весна приходить, не бійтеся».
як із землі пробивається перший паросток. За ним другий, третій, і ось уже трава вкриває землю, і десь під ногами з'являється тепле золоте світло. Перший ключ знайдено. Другий ключ дрімає в дзеркальному озері. Флоріан кидає в його воду маленьку краплю теплого дощу, і по поверхні пробігають хвилі. Ти нахиляєшся і бачиш своє відображення, але воно не просто твоє. Це ти, яка сміється, радіє, живе.
Весна – це не тільки природа,
каже Флоріан.
Це ще й тепло всередині нас.
І ось другий ключ спалахує золотом на дні озера. Третій ключ найважче знайти. Він схований там, де люди перестали вірити у зміни. Там, де холод поселився не тільки у повітрі, а й у серцях.
Це найскладніше,
шепоче Флоріан.
Бо для цього потрібно згадати, що радість завжди поруч.
Ти озираєшся. Світ і справді здається сірим. Але варто тобі уважніше подивитися, і ти помічаєш дитина, яка сміється, ловлячи сніжинку, пташка, що співає на гілці, теплий промінь сонця, що пробивається крізь хмари. І цього досить. Світ наповнюється сяйвом, і ось ти вже стискаєш третій ключ у своїй долоні. Коли Флоріан узяв всі три ключі, вони засяяли золотом в його лапах, ніби маленьке сонця.
Тепер весна прокинеться,
каже він. Він кладе ключі на землю, і ти відчуваєш, як повітря змінюється. Стає легше дихати, світло теплішає. Десь у глибині лісу крапають бурульки. Вдалині розкриваються перші бруньки. Весна прокидається. І ти прокидаєшся разом із нею. Вдих, видих. Світ змінюється, повертаючись до реальності, але дещо залишається з тобою. Це відчуття тепла всередині, пам'ять про те, що весна завжди приходить, навіть коли здається, що вона загубилася і все навколо таке холодне. Весна вже тут. І ти знаєш це.